Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 29 березня, 399-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора в Одесі був шторм, кажуть, більше сотні дерев впало, а одне дерево навіть впало на жінку біля супермаркета та поламало їй ноги. І потім її в важкому стані доставили в лікарню. Сьогодні вітер трохи стих, але все ще є. Завтра вже в Одесі буде гарна погода. А так в Одесі все добре. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж, як завжди, все непогано, тільки з водою проблеми. Різні міжнародні організації поставляють в Миколаїв труби, каналізаційні колектори, але це все тимчасове. Краще нехай поставляють більше зброї. Тоді ЗСУ проженуть росіян з лівобережної частини Херсонщини і в Миколаєві буде нормальна вода. Кажучи про росіян, то вони вперше десь за 6-7 днів обстріляли акваторію Очакова. Причому зробили це близько 10-ї вечора. Ховаються від ЗСУ, щоб їх не накрили. Також росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину, але минулої доби було відчутно менше обстрілів. Ну і одна людина отримала травми. З'являється все більше відео, як росіян ганяють на лівобережній частині Херсонщини. ЗСУ добре працюють. Ну і наступ не за горами.